Білоцерківське подружжя Володимира та Таскіри Максют отримало національну премію «Скарб нації 2023». Її присуджують тим, хто самовіддано працює на захист, збереження та розвиток України. Наші земляки забрали нагороду в номінації «Родини» як приклад міцності, любові, турботи та взаєморозуміння. Пара разом вже 51 рік, виховала семеро дітей, стільки ж онуків та піклується про одну правнучку. Також від початку повномасштабного вторгнення чоловік та жінка активно допомагають нашим військовим і співом збирають кошти на їхні потреби. Зазначу, серед лауреатів у різних категоріях акторка Ада Роговцева, генерал-майор Ігор Гордійчук, бойова медикиня Галина Алмазова, Інститут нейрохірургії, дитяча лікарня «Охматдит» та інші. До церемонії нагородження у Жовтневому палаці долучились зірки українського шоу-бізнесу, спортсмени, громадські діячі, політики, митці та благодійники.
Іменно це почалось рік назад. Мені жіночка пише одна з Києва: «Можна я про вас очерк напишу?» Всі наші дані вона знає, і вона мені дала почати. Ну, кажу, будь ласка. Потім вона опять же пише: «Я вас туди порекомендую». Ще прошлий рік. Ну, сказала, сказала, на тому закінчилось. Цей рік опять вона пише мені і приходить нам уже запрошення у Жовтневий палац.
Не віриться, що в Україні із номінації «Родина» попали ми одні. Просто собі два пенсіонери ходили до війни спочатку, розважали просто діток, бабусь, ви пам'ятаєте, на нашому бульварі устраювали такі вечори веселі. От. А коли вже війна прийшла, то Петрович каже: «Давай ми будемо виходити на люди, поставимо скриньку на допомогу армії. І хоч щось ми зможемо зробити, хоч щось зможемо допомогти».